Так, мандрівник вісімнадцятого століття Пол Лукас стверджував, що бачив Ніколя та Пернель Фламелів живими в одній з арабських пустель. І це було не єдине свідчення через чотириста років після зникнення подружжя. Французький історик Алексіс Монтейль, що жив приблизно в той самий час, у одному зі своїх творів писав, що Ніколя Фламель не лише здобув безсмертя, а й продовжує свої експерименти в секретному підземному сховищі. Уже на початку двадцятого століття сирійський мандрівник Авероес Секундус згадав у своїй книзі «Тера інкогніта Перпетуа», що в Іспанії, у районі плато Сьєрра Морена, він випадково натрапив на складний підземний лабіринт, у якому зустрів самого Ніколя Фламеля. Безсмертний алхімік розповів йому, що працює над цікавою технологією зробити вхід до свого підземного царства абсолютно невидимим, аби уникнути таких несподіваних гостей і зберегти таємницю вічного життя.